В дитинстві мене що тільки не лякало. Мільярд різних речей. Я пам'ятаю дуже чітко момент, десь мені було років 5, там, де я мию посуду і різко усвідомлюю, що я помру. <laughs> І це просто неминуче. І от з тих пір це знання мене постійно переслідує. І в дитинстві взагалі мені здавалося, що я неймовірно смілива, тому що, щоб жити з стількома речами, які мене лякають, треба мати сміливість. <laughs> Мене лякала і темрява, і, типу, тільки вимикаєш світло, одразу все оживає. Мене дуже сильно лякало, що помре моя мати. І я завжди думала, Боже, коли я вимикатиму світло, а мати не буде, куди я бігтиму? На горі я можу впасти, типу, я у воді, я можу втонути. Мені постійно ввижалися мільйон різних катастроф. Кожен раз, як я мала лихоманку, я думала, що це останній мій день життя на землі. Довелося придумувати дуже багато різних інструментів, щоб з цим справлятися, і в дорослому віці страхи нікуди не ділися, лише інструменти стали значно складнішими, <laughs> як боротися з цим всім. Саме так я прийшла до жахів. Я подумала, замість того, щоб всіх боятися, я краще сама всіх налякаю. Зараз стосунки зі смертю в мене поглибилися, стали складнішими, надихають мене найбільше. <laughs> Смерть – це така дуже повсюдна річ. Її можна побачити в чому завгодно, навіть в лісі, де настала довбана осінь, ну, явно запах смерті <laughs> я відчуваю тут кругом. Я почала спостерігати за явищем смерті в культурі, як взагалі це виглядає, як це сприймають інші люди. Це бездонне джерело для роздумів і творення, і мистецтва. Моя увага дуже сильно зосереджена на тому, як все ж таки, дійшовши до критичної точки, де смерть невимовно близько, як все ж таки її перейти, як з нею потоваришувати, як від неї відбитися, типу, розвернутися і піти назад до життя. Я скоріше така горористка, яка не дуже полюбляє оці анти-хеппі-енди, коли всі померли. Я люблю, щоби все ж таки знайти якийсь вихід. Попри те, що цей вихід може бути і досить похмурим, це все одно вихід. <laughs> І все одно якась втеча від смерті і повернення до життя.
Не дуже прихильниця надмірної кровожерливості і завжди намагаюся знайти якийсь більш витончений <laughs> інструмент. В сенсі образів дуже класно працює спостереження за чимось нормальним. От коли ти намагаєшся зрозуміти, що люди сприймають нормально у цьому світі, ти починаєш бачити, як, зробивши мікровиверт цього нормального десь на загальній картині, ти вже можеш спричинити <laughs> відчуття жаху, тому що в мене є насправді такий один приклад, який я не пам'ятаю, де я прочитала, там, де людина приходить на якесь поле, де багато вітряків, всі вітряки крутяться в один бік, а лише один крутиться в інший бік. І людину відразу, відразу вона відчуває жах, тому що якого біса? <laughs> Типу, отут все так нормально, нормальна звичайна половина, а тут чомусь один вітряк крутиться в інший бік. І мені здається, гра з нормальним і ненормальним дуже вдало працює на наших відчуттях тривоги, дискомфорту і незручності, і жаху, і розуміння того, наскільки ми прив'язані до нашого цього нормального світу. Ще одним інструментом, таким, яким я люблю у горорі, це насправді містика. Тому що містика – це така дуже класна алегорія для різних внутрішніх переживань, психологічних якихось траблів. Вона приблизно працює так само, як міф, який, типу, от небуквальним чином показати психологічний шлях героя, який він проходить всередині. І зробити цю страшну, похмуру містику, яка існує не просто як декорація, а існує як форма вираження того, через що ти повинен пройти там якусь ініціацію чи, врешті-решт, переродження в щось нове. Мені здається, це дуже класний інструмент для горору. Сюжет в цій книжці, він досить класичний, він про будинок вбивцю. Він зародився, коли я була у чомусь на кшталт такого будинку, <laughs> який просто стояв ізольовано від всіх інших, і я вимушено там перебувала довгий час. Чим довше я по ньому ходила, чим довше я мусила там підкладати дрова в підвалі кожних 2 години, <laughs> щоб було тепло в будинку, я розуміла, що, бляха, це шикарний сеттінг для горору, і якщо я почну про це писати, мені буде хоча б причина, чому я тут стерчу стільки часу. <laughs> Після того, як ти створила першу чернетку, ти починаєш розкладати цей твір на певні сцени, так сказати. І у горорі має бути дуже високий рівень напруги. І тому, коли ти розкладаєш на оці от сцени, ти розумієш, які сцени взагалі не дотягують. Тут має бути високий рівень напруги, але його немає. Такі от сцени мені довелося дуже багато разів переписувати, щоб читач міг повірити, що це справило великий <laughs> вплив на психіку моїх героїв. Тобто такі речі доводиться переписувати інколи десятки разів, і багато попередніх варіантів, ну, вони просто залишаються десь <laughs> як палімпсест переписування, переписування. Але я сподіваюся, що мені таки вдалося хоча б десь в ключових сценах напругу створити. Поки я писала цю книжку, я ще й паралельно писала магістерську роботу по Стівену Кінгу. <laughs> І тому Стівен Кінг просто наклав неймовірний вплив. І він є насправді неприхованим таким інтертекстом до цього роману, тому що там навіть є якісь прямі вказівки на сяйво. Кожен розділ ведеться від імені когось із членів сім'ї. Сяйво Стівена Кінга є таким прямим попередником <laughs> цього роману. Я не дуже люблю слешери, але і слешер можна зробити дуже класно. Наприклад, є фільм «Тиша». Дуже хороший слешер на дуже тонких рівнях незвичних страху <laughs> грає, як на мене. Хоча є сюжети, які зараз, можливо, варто більше на них звернути увагу, якісь соціальні чи політичні питання. В Україні таких тем дуже багато, які зовсім не оспівані в літературі та кіно, але горор міг би стати дуже хорошим інструментом для того, щоб звернути на них увагу. Наприклад, я взагалі є частиною квір-спільноти, і тому я хочу приділити, <laughs> репрезентувати, так би мовити, квірних персонажів і ті психологічні проблеми, які і соціальні проблеми, з якими стикаються вони, репрезентувати їх у українському горорі. Насправді, жанр горору для мене дуже синкретичний, він використовує інструменти будь-яких напрямків, і трилеру, і психологічної драми, містики, фентезі, і навіть наукової фантастики, чого завгодно, аби досягти якихось своїх цілей. Але все ж таки для мене найперше горор визначає саме атмосфера і та художня мова, ті художні інструменти, якими користується автор, щоб створити цю історію. Постійна напруга, постійне відчуття небезпеки, певні якісь похмурі, темні тони.
В горорі це закон жанру. Якщо погано щось сталося на початку, значить далі станеться щось ще гірше. <laughs> Тому саме атмосфера для мене вирізняє горор як напрям. В українському суспільстві є чимало якихось таких дуже локальних проблем, якихось травматичних подій, які регулярно відбуваються. Наприклад, мені пригадується постійна така тема аб'юзивність медсестер у роддомах. <laughs> Типу, мені здається, про це можна писати жахливі, тобто горорні <laughs> історії. Типу, або, наприклад, та сама шкільна освіта з якимись пострадянськими викладачками, типу, і те, який вони підхід вибирають до дітей. Ну, типу, це теж дуже легко все демонізувати, довести до абсурду і зробити про це дуже непоганий сюжет, мені здається. Так само ще одна така історія, яка особливо раніше в нас постійно відбувалася, це переслідування активісток і журналістів українських. Мені здається, теж можна і слешер, і горор про це знімати, теж непогана дуже тема. Горор – це дуже класний інструмент для того, щоб висловити травматичні події, які є травматичними для багатьох, створити для них якусь форму і певний спосіб вивільнення цієї травми, якийсь дарувати катарсис для тих, хто це переживає, тому що вони можуть прожити це, обговорити це або позбутися страху цього, проживши це у безпечній мистецькій формі.